Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про реформу у сфері системи вищої освіти. Адже уряд саме на даний момент ініціює реформу системи вищої освіти. Що ж пропонують, які зміни відбудуться на першому етапі? Дана реформа відбудеться в декілька етапів. Тож почнемо. На першому етапі студенти-контрактники будуть самі визначати строки навчання та своє навантаження. Тривалість навчання від 3 до 6 років, тобто кожен студент буде сам визначати, скільки йому навчатися – 3 роки, 4, 5 чи 6. Студент буде вступати не на спеціальність, а на галузь. Буде вибирати конкретну спеціальність у цій галузі. Спочатку буде вчити і дізнаватися про всю галузь, а потім для продовження навчання буде обирати конкретну спеціальність у цій галузі. Замість вечірньої та заочної форми буде дистанційна. Бачите, вже не буде вечірньої форми і заочної, ще хто навчався. Бачите, вже все буде по-інакшому. Всі будемо вчитися, хто має вчитися дистанційно. Також буде встановлено мінімальний обсяг аудиторських знань. Нині це питання взагалі не врегульоване. Для бакалаврів 10 годин з 30 з викладачем, для магістрів 8 годин з 30. Та відбудеться зміна підходів до вибіркових курсів. Для спеціальностей, таких, наприклад, як правомедицина, 10 курсів буде на вибір. Нині можна обирати 25% курсів на вибір. Для нерегульованих спеціальностей, філологія чи кібернетика, 25-50% курсів на вибір. Зараз же ж 25%. Як це вплине на ефективність освіту? Адже ми з вами навчаємося, а потім йдемо, вчимо людей, хтось педагог, хтось лікує, хтось розповідає та представляє ваші інтереси, наприклад, в суді про закони. Тому як нова реформа повпливає на якість знань, побачимо з вами надалі.